Вітаю, вітаю вас, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І ми продовжуємо досліджувати недоімперію зла під назвою Китай. І сьогодні ми детальніше поговоримо про їхні інновації в лапках, нову поліцію, нові ініціативи, які вони впроваджують. І це відео було зроблено чотири місяці назад, тобто цій інформації чотири місяці. Приблизно вона була в доступі з квітня, можливо, десь з травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто, чому я акцентую увагу на тому часі, коли це було? Тому що за три місяці літа в них були дуже сильні зливи, дуже сильні потопи та багато торнадо, землетруси. Тобто матінка природа показує місце комуністам, де вони є. Але давайте взагалі перейдемо до суті. Основна ціль цього відео та суть, яку я хочу сказати, особисто моєї точки зору. Китай намагається зробити ще більше деспотичну країну та навіть максимізувати усі свої військові сили для майбутніх вологих мрій, щоб захопити Тайвань. А також штучно робить голодомор з потенційно десятками мільйонів жертв. І давайте перейдемо, чому я так думаю. Подивіться, нові якісь спецзагони, спеціальна поліція, вона, дивіться, відловлює курок. Ку-, відловлює курок в селі, тому що курки бігають не там, де потрібно, і взагалі чому у вас бігають курки. Знищують посіви людей. Знищують, тобто, їхнє тваринництво. От, наприклад, а у вас тут не має бути корів. Чого? Бо в нас нові закони, по новим законам ви не маєте в цьому селі, наприклад, вирощувати корів. Все, до побачення, партія так сказала. Або, наприклад, в людини є певна ділянка землі в селі. Приходить цей, скажи, скажімо, не до взвід, не до чогось, не до істот і каже, а ось, наприклад, холодильник забирають. Забирають холодильник з овочами, там, з різними можливими майбутніми посівами, з їжею, забирають їжу. Тобто, приходять, наприклад, на якусь ділянку, кажуть, а ви не маєте права вирощувати тут картоплю. І кажуть, а чому? Да, тому що партія так сказала. А що ми маємо право вирощувати, кажуть, наприклад, вони такі системи? Ну, капусту і все. Тобто, знищують всі посіви, весь врожай, дозрів він, не дозрів, неважливо, приходять, знищують, викопують бульдозерами, вручну, просто знищити все це. І це веде до потенційного голодомору, коли забирають у людей їжу, тобто їхню їжу забирають. Звісно, пропаганда показує, що вони допомагають, там дрони літають, допомагають, але по суті, ви бачите, вони все роблять це заради того, щоб показати своє лице. Лице партії, це основне, те, що коїться, це неважливо всередині.
Подивіться, видають нові тепер сертифікати, за які, звісно, треба платити, щоб бути ліцензованим і легальним фермером. Тобто треба знову платити. Знову вони знайшли спосіб, як обікрасти своїх гвинтиків системи. І вони тепер приходять, наприклад, в деяких, в деяких випадках вони навіть приходять і кажуть, а ви не маєте права сушити на вулиці ваш одяг. Чому? Та тому, що партія так сказала. І все, от уявіть, що робиться. Тобто мені ця вся історія нагадує те, що робили московити та оцей совок на той час в узурпованій Україні, коли зробили штучний голодомор. Пам'ятаєте, це розкулачування, розкурку... розкуркулення, коли виганяли людей з будівель, з домівок і забирали всю їжу. Те саме робиться в них. Тобто зрізаються дерева, викорчовується взагалі вся їжа. Каже, бо партія так захотіла. І знищується ця їжа прямо при них. Ну, частину якусь там продадуть, заберуть. Тобто це корумпована держава. Навіть не державу важко назвати, корумповане утворення, яке намагається видавати себе за якусь наддержаву. Ну і ця поліція має більше прав, ніж звичайна поліція. Тобто це звичайне, звичайне, як це сказати, так, культурними словами, знищення свого народу. Але маємо розуміти, що китайці, вони взагалі не є однорідним, однорідною нацією. Це те саме, що московити. Тобто офіційно в Китаї є п'ятдесят дві різних національності. Вони можуть бути частково схожі між собою, тому що це все-таки Азія. Але вони мають відмінності і досить кардинальні відмінності навіть до того, що вони мають свою мову. Тобто, подивіться, що вони там роблять. Вони роблять штучний голодомор, щоб знищити потенційний розкол в суспільстві. Тобто, по неофіційним даним, по неофіційним даним, в Китаї є сто п'ятдесят дві різних національності. І я вам скажу так, що я, коли натрапив на сторінку в Інстаграмі з однієї з цих національностей, я навіть не зрозумів, хто вони. Тобто, зазвичай я можу розібратися, хто є китайцем, хто є японцем, хто є корейцем чи в'єтнамцем. Але там я не зрозумів до кінця, я подивився, там якась національність в Китаї є. Тобто, в них є свої народи. І вони це намагаються зробити, що вони однорідні. Тобто, все як робить совок. Далі, дивіться, що вони далі роблять. Вони знищують ліса. Тобто, вони в певних місцях знищили ліса, а в інших місцях, де були рисові поля, вони висаджують дерева. Тобто, це робиться мавп'яча робота.
Але суть в чому? Там, де були ліса, двадцять років партія якраз таки висаджувала ліса. Для того, щоб їх не затоплювало та не змивало. Тому що причина, по яким якраз таки ці ліса були насаджені, там були масові потопи, все змивало, і вони зараз повертаються до того, що було як мінімум двадцять років назад. А там, де все було чудово, вони знищують знову ж ті поля і роблять якісь невідомо для чого роблять поля всередині міст. Дивіться, вони щось е, роблять з розряду невідомо навіщо, винаходять велосипед, але це всього лиш пришвидшує їхнє руйнування, що є прекрасно. І загальний посил цього відео, що вони знищують самі себе, хочуть узурпувати владу ще більше, ще більше об'єднати своїх гвинтиків системи. І це робиться завдяки також штучному голодомору, який, скоріше за все, очікує Китай. Тобто, тут навіть деякі з цих сел будуть повними банкротами. Тобто, дивіться, дерева викорчовуються. Дереву треба не один рік, щоб вирости, а щоб воно, воно ще плодоносило, там може бути і два, і три, і п'ять років, а то і цілих десять, дивлячись там, які дерева, які фрукти, овочі і так далі. І загалом вони почали дуже багато нарощувати виробництво їжі. О, дивіться, спиляють дерева, а потім це призводить в піщаних отаких регіонах, де є пильові оці піщані бурі, вона призводить до того, що всі їхні посіви знищуються. І все. І виходить, чому вони зараз нарощують виробництво їжі? Я так думаю, знову ж моя теорія, і там дані є, що вони обдзвонюють навіть тих людей, які, точніше істот, які служили в їхній армії. Тобто, все йде до того, що вони хочуть військовим шляхом отримати Тайвань та всі території, які вони заявили, до речі, в кінці літа, на які вони мають права, як вони вважають. Тобто, вони розуміють, що їм будуть накладені на них санкції, і вони намагаються це все уникнути, тобто максимізувати свій військовий потенціал, наскільки це можливо. Але пам'ятаємо, що робить матінка природа. Вона просто взяла їх і змила. Вона знищила двадцять відсотків їхніх посівів, колосальні збитки, масовий відток капіталу, і я думаю, що завдяки цим всім моментам активізація Китаю як військової машини може бути, та я думаю, що вона вже зведена до мінімуму, а також підсилення союзників в цій території. Тобто, ви бачите, як демократія показує свою силу, а як комунізм показує своє істинне лице. І тому пам'ятаємо, любі друзі, що ми є українці, ми є вільні, незалежні українці. Допомагаємо Збройним силам України, віримо в Збройні сили України. І пам'ятаємо та знаємо, що все є та буде Україна!